Люди зазвичай дивляться поверхово на атрибути статусів різних, не бачачи, не думаючи, що до цього є деякий шлях, і у всіх він різний, і що на це потрібен час, і що іноді бувають осічки, і що, незважаючи на успіхи стрічки, бувають ями, бувають витічки. Люди хочуть у комусь бачити кумира і не хочуть бачити в ньому людину, прагнучи захоплюватися кимось у світі, потім пред'являють претензії особисто. Ти щось вигадав у своїй голові, а життя воно глибше, воно багатогранніше. Свої ж відповіді ми кожен отримаємо у час свій, в уроках своїх. Прийнятті справи, себе самого ж, щоб інших не засуджувати, спостерігаючи за їх же істинним зростанням, падіння своє назад звертати. Чіпляє не просто так сильно настільки, значить таки відгукуючись всередині, тривожить настільки другу натуру, і вона обурюється, боячись себе втратити. Визначитись, де це себе, відкинути всі страхи, хвилювання впусту, і істинну суть свою ти дістань, ту милу, добру, не наносну, а приречену маску зменш. Перевір орієнтири.